Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами закріпимо склад числа сім. Пам'ятаєте, з чого ж складається це число? З один і шість, три і чотири, два і п'ять, п'ять і два, чотири і три, шість і один. А тепер давайте з вами візьмемо олівці і аркуші і запишемо. шість записуємо і один. п'ять, підказуйте мені, і два, чотири і три, три і чотири, два і п'ять, один і шість. Молодці, малята, ви дуже добре впорались із цим завданням. А тепер пропоную вам подивитись уважно-уважно на моїх морських мешканців. Та давайте разом їх порахуємо і складемо приклади. Ми рахуємо з вами морських зірок. Ось вони. Спочатку рахуємо маленьких. Скільки їх рахуйте? Один, два, три, чотири, п'ять, шість маленьких зірочок. Записуємо. Шість. А великих скільки? Великих одна. Шість і один. Скільки буде? Сім. Тепер рибки. Спочатку з плямками рахуємо. Одна, дві, три, чотири. Чотири. А тепер рахуємо рибок у смужку. Одна, дві, де ще три, чотири і записуємо три. Скільки разом? Так, малята, сім. А тепер рахуємо медуз. Медузи в нас є, бачите, веселі та ось такі сумні. Спочатку рахуємо веселих медуз. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять веселих. А скільки в нас сумних медуз? Одна, дві. Записуємо. П'ять додати два. Так, буде сім.
А тепер, малята, пропоную допомогти їжачкові та дати йому ті хмаринки, на яких у нас утвориться число сім, де буде відповідь відповідати з семи. Тож, дивимось, два і три. Вийде сім? Ні, буде п'ять. три і чотири. Так, це правильна хмаринка. Разом буде сім. два і два. Ні, малята, буде чотири. А п'ять і два. Так, буде сім. сім і нуль. Звичайно, буде сім. чотири і чотири. Ні, малята, разом це буде вісім. три і три. Разом буде шість. шість і один. І ця хмаринка в нас відповідає числу сім. Молодці! А тепер давайте з вами пограємо в цікаву гру і визначимо, де ж знаходиться кішка. Подивіться на цей малюнок. Де кішка? Кішка перед шафою. А ця кішечка де? Ця кішечка на шафі. Ця, дивіться, а ну скажіть всі, де вона сидить? Під шафою. Ця кішка сидить перед шафою. А ця сховалася у шафі. А ця кішка, подиви-, подивіться, де виглядає? За шафою. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви запам'ятали склад числа сім. Тож до нових зустрічей! До побачення!